Подвиги вони піднімали самі різні. Як, ну, кожна людина має свій подвиг, нема одинакових подвигів. Саме високий подвиг, який піднімали преподобні отці, це було затворничество, один із самих високих видів самовідречення, християнського самоотречення. Коли інок себе замуровував сам в пещеру, таку там 2 на 2, а то й менше, і там він проводив свої дні свого життя. Йому подавали там через якийсь період там стакан води, якусь просфорочку, щось давали таку, ну, дуже мізерну якусь таку їжу, питіє. І він подвизався там в молитві, покаянні, в сльозах, поклони. Звичайно, що ці люди це є, ну, наші духовні герої, наші духовні світильники. І вони, ну, безперечно, вони там знайшли Бога. Тому що в людини бувають різні зустрічі з Богом. Є коли людина зустрічається з Богом, але каже, я не маю часу з тобою там займатися, в мене я купив землю, а другий каже, я купив волів, а третій оженився, я не маю часу з тобою, як тобі уділяти уваги. Вони віддали свою душу, своє тіло, всі духовні сили, тілесні сили для того, щоб молитися Богу, прославляти Бога, щоб жити, ну, повністю розтворити своє життя в волі Божій. І в цьому, у такому духовному стані вони починали бачити Бога по-іншому. Не так, як ми, так сліпий, там щось бачить, трошки світло бачить, але то сонце, ну, чітко, яке воно є. І що воно дає людині, людина не бачить, хоча взирає на нього. Вони, очистивши себе від скверни плоті і духа, одержали чисте духовне умне око. І вони побачили Бога по-іншому, вони бачили Бога так, як ми бачимо один одного. Вони відчували божественну милість, божественну благодать, так живо, як ми відчуваємо, ну, також там якийсь предмет там осязаємо чи до щось дивимося. І оце от живе богообщення, воно давало їм таку силу, що ми вижили там, де людина практично жити не може. Якщо нас, із когось із нас, замурувати в пещеру там і я не знаю, скільки там хто витримає, Ну, я думаю, що довго не витримає, помре або не від їди, від пиття, просто від відчаю, від психозу там. А вони знайшли Бога, і для них пещера стала Царством Божим. Тому що там, вони там побачили Бога, а де Бог, там його царство. І Царство Боже відкрилося в їхній душі. Тому що у них царював Бог. І вони досягнули високих степеней духовної досконалості і стали великими угодниками Божими, великими святими.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Українська Православна Церква, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.